Вітаю, друзі! В ефірі програма «Превенція» з Віктором Петровим. Сьогодні ми поговоримо з вами про актуальне питання алергій. Однак це питання ми розглянемо з точки зору педіатричної практики. Я як сімейний лікар і лікар-педіатр дуже багато років працюю з алергіями, з вазомоторними ринітами, ідіосинкразіями. Сьогодні ми з вами розберемося, яка між ними різниця. З приходом теплої пори року ми маємо бажання вийти на вулицю, прогулятися, і дуже багато всього зеленого навколо нас, воно, крім краси, дарує нам також сенсибілізацію. Перше слово, яке ми розглянемо, його дефініція – це є підвищення чутливості до чогось. Воно може бути харчове, тобто харчова алергія, воно може бути дотикова, тобто з тими тканинами і поверхнями, з якими контактує ваша шкіра, а також воно може бути респіраторне, це те, що потрапляє на ваші слизові оболонки, коли ви дихаєте. Ми говоримо про пилок, ми говоримо про трави, ми говоримо про дуже багато алергенів рослинного походження. Зазвичай ця симптоматика, вона називається вазомоторними розладами або ринітом. Риніт – це, простими словами, нежить, коли наші діти, які, можливо, є відвідувачами садочка, або це є дошкільнята, або це є рання школа, ми можемо мати симптоми у діток, які нагадують застуду, але вона протікає без температури. Коли вашої дитини є риніт або нежить без ознак запалення верхніх дихальних шляхів, пам'ятайте, що це швидше за все якийсь із алергічних розладів. Вазомоторний риніт – це є те захворювання, яке має дуже таке дотичне поняття до запалення верхніх дихальних шляхів. Однак це є захворювання, яке не має інфекційного збудника. І дане захворювання, воно перебігає з утрудненням дихання в верхніх дихальних шляхах, з храпом, а також з порушенням дихання як ротом, так і носом. Мами, а також вихователі, люди, які проводять багато часу з дітьми, можуть відмічати навіть періоди розвитку цього захворювання, і воно часто густо робить неправильний підхід до лікування даного захворювання. Ми, застосовуючи судинозвужуючі краплі або засоби, які знімають симптом, інколи змазуємо клінічну картину, і сімейний лікар або педіатр, який слідкує за дитиною, дивиться за її станом здоров'я, може зробити діагностичну помилку, тому що ви, купивши без дозволу лікаря судинозвужуючі крапельки, а також застосовуючи їх більше ніж 5 днів, вводити лікаря в оману, бо він розцінює симптом неадекватно. Коли ми говоримо про вазомоторний риніт та взагалі алергічний риніт, ми повинні пам'ятати, що основною причиною це є пилок або якісь елементи рослини. Ви можете бачити тополиний пух, або можете бачити якісь літаючі листочки, суцвіття і так далі, які можуть викликати дуже виражену алергічну реакцію. Коли ця реакція набуває анафілактичних розладів, це та, яка небезпечна для вашого життя. Ви могли бачити в інтернеті, бачити десь у публікаціях про те, що хтось задихався, так, що було ядуха, утруднене дихання, яке привело до того, що довелося викликати швидку. Так ось пам'ятайте, будь ласка, що вазомоторний риніт і алергічний риніт – це є перші такі вісточки до розвитку як бронхіальної астми, так і алергічних розладів дихальних шляхів, коли є набряк слизової, яке утруднює проходження повітря як через ніс, так і через гортань. Важко віддиференціювати це захворювання, тому що в домашніх умовах немає таких скриптів, які би я вам міг дати, і ви дуже грамотно продіагностуєте. Однак пам'ятайте, будь ласка, що пилок, який викликає алергічний риніт або вазомоторний риніт у вашої дитини, він у майбутньому може призвести до бронхіальної астми шляхом того, що алергізація організму відбувається прогредієнтно, тобто постійно, з ускладненням від року до року. Коли ми говоримо про ідіосинкразію, це слово, воно простими словами означає підвищена чутливість до чогось, але це є не алергія. Тому, будь ласка, розрізняйте ці два питання і ніколи не намагайтеся лікувати ідіосинкразію без лікаря, тому що ви швидше за все зробите шкоду для своїх близьких, для себе або для своєї дитини. Лікарі-алергологи можуть пояснити дуже багато факторів, які допоможуть відрізнити істинну алергію від ідіосинкразії і істинний алергічний риніт від вазомоторного риніту чи запального. Вам потрібно запам'ятати, що алергічний прояв, такий як кропив'янка, алергічний прояв, такий як утруднене дихання або рідкий нежить без температурної реакції, без запалення верхніх дихальних шляхів гортані, це швидше за все є симптоми весняної алергії. Такі дітки зазвичай вони мають не моноалергію, а полісенсибілізацію, яка виражається також, наприклад, в непереносимості шерстяних тканин, непереносимості шерсті домашніх тварин, епітелію домашніх тварин і деяких харчових продуктів, таких як, наприклад, деякі види горіхів або шоколад, деякі сорти твердого сиру.
Пам'ятайте, будь ласка, що ці всі питання, вони настільки глибоко аналізуються лікарями-професіоналами, що я би вам не рекомендував приймати ліки без відома вашого сімейного лікаря або педіатра для того, щоб ці симптоми забрати. Якщо ви заберете симптоми на візиті у лікаря, я вам гарантую з 99% вірогідністю, що лікар не розпізнає захворювання, оскільки ви його таким чином, симптоматичними засобами заховаєте. Ми з вами, як джентльмени, домовляємося про те, що при появі алергічних симптомів ви обов'язково відвідуєте свого довіреного лікаря-педіатра сімейного або алерголога і робите діагностичну панель. Для вас, як для батьків, важливо буде також розуміти, що діагностична панель на алергію, вона може мати 5000 показників. Це робити не має жодного значення, оскільки вам для цього доведеться продати машину. Тому для того, щоб фокусно визначити, які алергени потрібно здати і від чого цей вазомоторний риніт розвивається, вам потрібно буде поспілкуватися з лікарем і обрати ту панель, яка, наприклад, може називатися педіатрична алергічна панель, інгаляційна алергічна панель, харчова або контактна. Алергія в одному вигляді не існує. Зазвичай один алергуючий фактор, він викликає за собою розвиток іншого. І якщо ви нехтуєте цими питаннями, воно приводить до ускладнення стану здоров'я дитини від року до року. Також ви можете добитися того, що мигдалики, а також аденоїди, які є у дихальних шляхах, вони розростуться під провокацію алергічною і викличуть деформацію обличчя дитини, оскільки череп і кістки дитини ростуть дуже швидко. І це може привести до певної деформації, до постійно відкритого рота, до дихання тільки через рот, до утруднення дихання через ніс, а також до неефективності більшості стандартних засобів для того, щоб цей симптом скоригувати. Інша помилка в моїй практиці – це коли мами без дозволу лікаря застосовують судинозвужуючі засоби, які ми всі знаємо. Це є зазвичай засоби, такі як евказолін, галазолін, це є засоби, які звужують судинки і відновлюють прохідність носа для повітря, тим не менше викликаючи резистентність до цього препарату і до розростання слизової оболонки, яку потім часто густо доводиться оперувати. Підсумовуючи, я рекомендую вам, як ваш довірений лікар, якщо ви дивитеся цей ефір, я думаю, що вам цікаво і ви довіряєте тим медичним темам, які ми висвітлюємо, я рекомендую вам ніколи не лікувати алергію самостійно.
Ефективне лікування алергії і вазомоторного риніту, воно включає в себе комплекс анамнестичних заходів, коли ваш лікар буде розпитувати вас, в якій ситуації, коли ви бачите ці симптоми. Якщо ви не маєте можливості відвідати лікаря, ви є внутрішньо переміщеною особою, або у вас немає можливості зараз прийти на консультацію, заведіть, будь ласка, зошит, в який ви записуєте стан дитини після прогулянки, після харчування, після споживання деяких продуктів пиття або харчування, або після контактів з тими чи іншими тваринами. Ведіть алергічний щоденник. Він допоможе вам у той момент, коли ви зможете прийти до лікаря, зекономити час на анамнез і вибрати правильну діагностичну панель, не витрачаючи для цього зайвий ресурс. Пам'ятайте, будь ласка, що здоров'я ваше і ваших дітей – це є ваша особиста відповідальність і це є ваш невідновний ресурс. Будьте здорові, і профілактика завжди дешевша, ніж лікування.